Серпень дві тисячі двадцять п'ятого року дебютує під впливом румунського антициклону, який повільно дрейфує до нашого регіону. У період першого-четвертого серпня на Черкащині прогнозуємо малохмарну та суху погоду. Прохолодне північне повітря активно прогріватимуть сонячні промені, що додасть комфортності температурному режиму. Вночі тринадцять-вісімнадцять градусів, вдень двадцять чотири двадцять дев'ять градусів. За попередніми розрахунками, надалі наш регіон перебуватиме під впливом висотної улоговини, яка транспортуватиме прохолодне атлантичне повітря. Температурний фон знизиться на три-п'ять градусів. А тому у другій половині першої декади серпня розраховувати на стабільну стійку погоду на Черкащині не варто.